Боюсь, ой, чогось я весь трясусь.
Відповідь давайте сміло, а трястись погане діло. 2 плюс 3 буде 5, це нам треба добре знать.
Тепер
Тепер давай відповідь, кума, скільки буде 2 плюс 2? Ти куди скосила очі? Підглянути, мабуть, хочеш.
треба.
Треба чітко усе знати і ніде не підглядати.
Сядь.
Сядь, подумай, погадай, відповідь правильну нам дай.
Ведмедик.
Ведмедик косолапий, встань, відповідь скоріше дай, скільки буде 3 плюс 3?
У. Довго.
Довго думаєш, друг мій, ти так довго не реви, швидше рахувати вчись і ніколи не борись.
Прозвучить.
Продзичить тепер нам мушка літа теплого подружка, скільки буде 5 плюс 5?
З, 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 з.
Молодець.
Молодець ти, наша мушка, на відмінно продзичала. Хай проквакає подружка, скільки буде 3 плюс 2.
Ква, ква, ква.
Мабуть.
Мабуть, дуже ти спішила і з рахунку трошки збилась. Ти б подумала спочатку, потім відповідь дала.
Ква, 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 ква.
Ось тепер ти молодець. Відповідь дай, вовчик братик, скільки лапок у звіряток.
Знають звірі в всьому світі, 2 плюс 2 завжди 4.
Повинні, друзі, ви старатись та відмінно всі навчатись, аби голочки мої полічити ви могли. До побачення, малята, наш урок закінчив я.
Поплескайте. Лісова школа. Виходьте, лісова школа. А ще наші діти вміють гарно.